Всім привіт! Продаю свою гарненьку машинку. Що по машинці хочу сказати? Покажу позовні. Є такі моменти на бамперах, якісь скольчики, якісь невеличкі царапки. На капоті є декілька сколів невеликих. Ну, ось один отакий ось прям скольчик-скольчик. Не фокусується. По бамперу по цій стороні нічого нема, зверху нема ніяких. Ну, може, деякі дрібні царапки, я так навіть і не згадаю. По задньому бамперу такі є теж царапки. Попередні власники підфарбовували. Я перший власник в Україні. Машина з Європи. Ну, по бамперу отакі ось є моменти. І там по CarVertical вона билася, що в Європі були пошкоджені передній і задній бампер. Силові частини цілі, тільки бампера. Ну, задній бампер, походу, був тільки перекрашений, бо в нього є такі моменти. Зараз, якщо знайду, ось знайду, видно ось таке, може, було зам'яття, підфарбували. А по передньому бамперу не скажу, бо бампер в колір, я його знімав, дивився, під сколами він теж он в кольорі, в ґрунтовці, це ось скол. Тут ось з цієї сторони трішки зазор не б'ється, але кріплення я поставив, але зазор трошки не б'ється. Може, десь бампер піджатий. Ну, отак в цілому. По машинці все добре, масла фільтра не міняв, уже майже пора міняти. Тільки в коробці 5 тисяч назад міняв масло, коли повністю заміна була. Ланцюг міняв попередній власник, ще в Європі міняли до мене. Єдине питання там по двигуну — це, ну, замінити, понятно, воздушний масляний фільтр і масло. Ще є підтікання масла, чесно не пойму, може, з кришки якраз цепка, і воно попадає трохи на вихлопну, буває запах, що таке, як горелим. Но рівень не падає, так як воно там буквально еле-еле тільки потіє. Нема там прям таких калюж, нічого немає. Гума літня стоїть, є комплект, за окрему ціну продам, бо майже 24 тисячі мені зимня резина з дисками вийшла. Якщо є бажання, продам з зимньою резиною. Літня на алюмінієвих дисках, нісановських, 16 радіус. Ну, резина не скажу, що прям супер свіжа, але вже десь близько. Зараз я, якщо знайду, вже десь близько вже біля цих штук. Ось воно вже прям-прям-прям індикаторів. В цілому по лакокрасочному нічого не фарбовано, так як ми купляли, провіряли її, вона в мене в владінні 5 років. Ніде я ні в які ДТП не попадав. По багажнику тут все добре, гарно, це мої бутилки, на фото видно. Двойний пол, комплекти ковриків, все є, полка є, все є, все працює, все гарно. По електриці все працює. В салоні все добре, все гарно. Два комплекти килимків, резинові і тряпчані. От такого плану. По салону, ну, понятно, є десь якісь дефектики, є якісь царапки, але в цілому критично нічого такого немає.
Спереді теж все добре, все гарно. Тут кріплення під телефон. Зараз покажу пробіг. Пробіг 138, але він був змотаний в Європі, як не странно, коли переганяли мені машину. Ну, в цілому зараз десь у неї плюс 30 тисяч. Тобто десь близько 170 тисяч в неї реальний пробіг. Руль у неї отакий з Європи прийшов перешитий. Я от проїздив 5 років, він гарний, ніде нічого з ним, він якісний. Нічого з ним ніде не трапилось. Така музика стоїть, гарна музика, звук гарний. Замінені переключателі. Пофарбовано, є всі відео, що я робив по машині, є на моєму YouTube каналі. Це весь пластик пофарбований, перемикач пофарбований, зроблений якісно, це перетягнуто шкірою. Уже 5 років все виглядає як нове. Тут є для AUX такі підключення таке. Бардачок в цілому все зрозуміло. Все є, все працює. По порогам дефектів немає, пороги, ну не знаю, ми пробивали товщиком, коли її купляли. Ну таке, як вони були пофарбовані. Трошки б'ється товщий шар. Пороги цілі, без сколів, без зам'ятин, без нічого, все в гарному стані. На дверях знизу теж ржавчини немає, нічого немає. По крилам, самі бачите, ржавчини ніде немає. Ну, є, може, десь якісь отакі ось невеличкі скольчики, ну, без цього ніяк. В Європі, походу, у власника була собака, були ось такі царапки, вони як були, так і є. По дверям все good. Салон повністю, у мене є відео на каналі, повністю розбирався, повністю хімчистився, все вимивалось, вистірювалося, навіть більше, ніж хімчистка. Салон приємний, чистий, охайний. Також зроблена шумоізоляція полу, дуже гарна, дуже тепер комфортно в машині. Не чутно ніяких шумів від колес, від піску, від дороги. Отакі пороги гарні, все, нема ніяких зауважень зовсім. Машина гарна, якщо трошечки, трошечки вкластись сил і бажання, то її можна зробити конфеткою зовсім. Хочеться машину віддати в надійні руки. Більш дефектів ніяких немає. По машині що робити потрібно? Ну, так як я мало на ній їжджу, я майже нічого не роблю. Недавно замінив акумулятор, новий стоїть гарний акумулятор. Потрібно, ну, як по мені, я б замінив передні стійки, я замінив повністю стійки в збірі, ТРВ, оригінал, пружини оригінал, все оригінал стоїть, там якби питань по цьому не буде довгі роки. Бажано замінити по ходовій тягові, шарові, салінблоки, ну, це вкладень, ну, максимум, не знаю, доларів 150, 200 це потолок по вкладенням. Також у мене є комплект тормозів, передні супорта повністю з колодками в зборі, в оригіналі перебрані, відреставровані. Задні барабани, повністю барабани, заднє кріплення, повністю колодки, підшипники, цапфа, все в зборі також є. Можу окремо продати. Ціна набору буде коштувати 500 доларів. До В доповнення, якщо кому потрібно. Якщо не потрібно, ніхто не бажає цим займатися, я його продам окремо. Так що тормозна система є повністю нова для заміни. Просто не встигаю і нема часу цим займатися. А так планував. Ну, в цілому машина економна, машина гарна, машина надійна. По місту в середній розхід десь 8-9, якщо з роботи на роботу в такому міському режимі. По трасі 5-6 літрів це максимум, якщо навіть з сім'єю їхати. Гарна машина, міський салон такий вмістимий. В цілому рекомендую до покупки, якщо що, звертайтеся. Всім пока.